Я сьогодні хочу привітати Андрія Мацьківа. Це мій, я не знаю, як називається, модератор, не модератор. Andrij Mackiv — це той, що поширює мої проповіді в Фейсбуці, він вже створив навіть свій YouTube канал. Так що, дорогий Андрію, я дякую тобі за твоє апостольство, бо я називаю Андрія своїм малим апостолом, так? Маленький апостол Великої Церкви. Андрій, дай тобі Боже здоров'я, терпеливості і надалі, щоб твоя ота ревність Божа, оте бажання служити Богові залишалося з тобою завжди. В здоров'ї проживай, ангела-хоронителя на всіх твоїх дорогах. Нехай Господь Бог береже тебе і всю твою родину. В здоров'ї проживай на многі і благі літа. Многая літа, многая літа, многая літа, многая літа, літа, многая літа, літа, многая літа, многая літа.